Компанія OpenAI нещодавно випустила великий блог про те, як вони борються з тим, щоб їх ChatGPT не був політично заангажованим. Бо вони всім кажуть, що OpenAI, оце от ChatGPT і всі наші технології, вони мають бути використані для того, щоб ви разом шукали правду. Ніби би ChatGPT знає це от все, ви з ним говорите, і він не заангажований. Але просто із-за того, як працюють LLM і із-за того, що вони тренуються на доступному інтернеті, а все ж таки інтернет іноді заангажований трошки більше, хоч в одну, так і в іншу сторону. Ну і коротше, дуже важко зробити ChatGPT не заангажованим, коли всі люди навкруги дуже заангажовані. Щоб ви зрозуміли, компанія OpenAI хоче сказати: ChatGPT вне політики, в нього просто є велика кількість знань. Але це дуже проблематично. Вони використовують додаткові всякі AI, вони використовують додаткові моделі, і вони кажуть, що зараз оця от модель GPT-5, яку випустили, ну, плюс-мінус нещодавно, вона менш заангажована, ніж попередні моделі, аж на 30%. Тобто на 30% більше вона відповідає на питання, а не каже: "Вибачай, я не можу відповісти, це йде проти політики нашої платформи". З іншої сторони, є велика проблема в тому, що ChatGPT працює таким чином, щоб ублажати користувача.